Как впечатление от музыкального сопровождения?
Ну, так.
Барабанщик такой довольный. Сматываем удочки.
Щиросердечно зичу всім здоров'я, позитивних емоцій, сил та натхнення. За словами президента України Віктора Януковича, для сучасних українців образ хороброго, чесного воїна, захисника рідної землі є надзвичайно важливим. Влада і надалі сприятиме збереженню національних традицій, вихованню і загартуванню молоді на прикладі лицарських подвигів і перемог героїчних предків. Обласне козацьке свято оголошується відкритим.
Я разом з вами, і ми захистимо Україну, ми врятуємо людей, і ми нікому не дамо сісти нам на голову. І з святом, і хай нам Господь Бог допомагає. Козаки до перемоги!
Папа ближе до пічі.
Ага.
Та я не хочу, я потім думаю, дайте я.
Що я з цим Ляшком буду робити?
Да.
А ради чого створена оця партія?
Фашистская.
Що то там нечисто, да? Кажи.
Дивись, який прес.